А як у вас з перекладом імен на англійську? Перевіримо. Почнемо з мого імені. Софія. Як моє ім'я писатиметься англійською? Оберіть правильний варіант. Здивовані? А як щодо імені Олег? Ну, тут було трошки простіше. Як щодо імені Андрій? Get it? Тоді що ви скажете про Христину? Угу. Розім'ялися? А тепер починається хардкор. Єнакієве. Майже вгадали. Борщагівка. Окей. Карпюк. Так, це був правильний варіант. Їжакевич. Угу, отак-то. Верхнє Синьовидне. Так, я навмисно підбирала такі цікаві українські назви. Хто вгадав? Молодець. Квітка Основ'яненко. Окей. Ну і давайте останнього для нашого тесту візьмемо Нечуй Левицький. Like that. Напишіть в коментарях, скільки вам вдалося вгадати правильно, мені буде цікаво. Цим відео я хочу ще раз наголосити на тому, що важливо знати, як пишуться правильно українські назви англійською. Де вам це знадобиться? В школі, якщо ви пишете, що ви там пишете, якісь твори ви там можете писати, де вам потрібні будуть власні назви. За кордоном це вам буде необхідно, коли ви надаєте свої дані. Тут дуже важливо не помилитися жодною літерою. Чи то назва вулиці, чи то назва міста, області, чи ваше прізвище та ім'я. Третє, це вам знадобиться навіть в спілкуванні, в переписці з якимось іноземцем, Як ми бачили, навіть назви, прізвища улюблених авторів, письменників, їх теж треба правильно написати. Завдяки правильній транслітерації ви можете познайомити іноземців з Шевченком, Нечуй-Левицьким, Квіткою Основ'яненко, правильно передаючи назви на письмі. Що цікаво, загалом, якщо ви хочете щось дізнатися, як воно буде англійською правильно писатися, вимовлятися, це можна запитати в англомовної людини. What do you call this in English? І людина вам скаже: This is a USB cable. І, відповідно, людина може вам сказати, як це пишеться. Але в сфері транслітерації жодна англомовна людина вам допомогти не зможе. Не можна просто так взяти і запитати, припустимо, американця, як правильно пишеться моє ім'я. Бо він вам не скаже. Ні американець, ні британець, ні австралієць, ніхто в Європі не знатиме, як правильно пишеться ваше ім'я, крім вас самих. Чому? Бо те, як пишеться ваше ім'я, визначається українським законодавством. А до нього в нас навіть не всім українцям є діло. Що вже казати за тих, хто живе за кордоном. І, до речі, норми про те, як пишеться моє ім'я, були прийняті ще у 2010 році. А з тих пір, між іншим, пройшло вже 14 років. І уявіть собі, як в мене болить серце, коли дитина приходить мені зі школи і показує зошит, підписаний вчителем з англійської, де написане щось типу того, того чи ось того. І дитина в результаті стоїть на роздоріжжі. Вчителька в школі їй каже так, вчителька з додаткової каже так. І ми, відповідно, відкриваємо інтернет, дивимося цю постанову Кабміну, заходимо на сайт перевірити, як правильно пишеться ім'я, прізвище, і тільки потім доходимо на основі доказів висновку, що шкільний вчитель помиляється. Звичайно, я заохочую дітей десь там тихенько наодинці вчительці сказати, що зараз правильно писати так, але ви розумієте, стосунки між дітьми і вчителями в школі не допускають ось такого відвертого прямого спілкування. Тому це стає проблемою. Бо дитина вже від початку втрачає довіру до вчителя, ставить під сумнів її авторитет. Я вже ж заспокоюю дитину, кажу, ну може вона молода, може вона новенька, чи він. Він ще навчиться, він ще зрозуміє. Ну, коротше, я ніколи не налаштовую дітей проти вчителів, бо я розумію, що всі ми, і я в тому числі, ми можемо помилятися. Це життєво, але не позбавляє вас відповідальності. Тож залишок цього відео – це буде табличка, затверджена Міністерством України, про те, як правильно транслітерується кожна українська літера на англійську. Для прикладу, я хочу написати назву області, в якій живу.
Вінницька. Області зазвичай в нас не відмінюються, тому я беру оригінальну назву Вінниця і перевіряю кожну літеру, як вона транслітерується. Саме слово транслітерація – це якраз оцей процес, коли ви кожній українській літері співвідносите якусь англійську. Шукаємо першу в табличці. Літера В. Бачимо, що вона відповідає англійській V. Літера І відповідає англійській I. Далі в українській у нас подвійна літера N. Так само і в англійській буде подвійна літера N. Бачимо, що український И відповідає англійська Y, а от український С відповідає дві літери T, S. Залишилася лише літера Я. Тут звертаємо увагу, де стоїть наша літера Я. Наша в кінці. Отже, нам треба ось цей варіант IA. Таким чином вийшло, що назва моєї області Вінниця Region, а моє місто Хмільник. Перевіряємо. Перша літера Х передається двома літерами K, H. М передається також літерою М, І літерою I, L літерою L. Для м'якого знаку в англійській відповідника немає. N передається N, I передається Y, K передається K. Тож, Вінниця Region, Хмільник. Питання. Чому Хмільник не можна просто написати літеру H? Чому треба писати KH? Відповідь: тому що літера H вже зайнята. Літерою H ми транслітеруємо літеру G. Питання. Чому не можна літеру G транслітерувати літерою G? Відповідь. Тому що в українській дві літери Г і Г. І от та, яка Г, вона G, а та, яка Г, вона H. Питання, чому ім'я Софія пишеться так по-дебільному? Відповідь. Тому що можновладці вирішили, що YA буде тільки на початку слова, а в інших позиціях IA. Та сама ситуація із E та U. На початку слова це буде Y, в інших позиціях це буде I. Перевірити, як правильно пишеться ваше ім'я і прізвище, можна на офіційному сайті, де видають закордонні паспорти. Посилання на сайт буде знизу. Там в графі ім'я і прізвище ви просто вводите ті назви, які вам необхідні, Головне, обов'язково, щоб треба було обидві графи заповнені. І нижче вам висвічується результат, як воно транслітерується. Звичайно, можна не заморачуватися і постійно перевіряти правильне написання назв через сайт. Але ви маєте розуміти, що інтернет не завжди буде з вами. Інтернет не буде з вами на контрольних, на тестах, в коледжі, в школі, під час заповнення якихось важливих документів, де треба буде швидко давати відповідь людині, особі, яка вас питає. Тому бажано, щоб ви вбили собі в мозок, як воно працює. На цьому все. That's all for today. Keep calm and learn English.